Зранку черга на пропускних пунктах вишикується у бік України, після обіду – у зворотній бік. Болісне чекання ускладнюється спекою та відсутністю елементарних умов, зокрема туалету і водопроводу. Таку картину у ході робочої поїздки на власні очі побачив керівник Донецької військово-цивільної адміністрації Олександр Кіхтенко.
Це база даних, але я рахую, що це не причина. Це я рахую.
Зупинившись на пропускному пункті Ніколаївка, губернатор зажадав пояснень у військових, чому скупчуються такі черги. Відповідь була одна – збільшення пасажиропотоку.
Яка причина?
Великий пасажиротранспортний потік збільшився, так як деякі блокпости прикриті, сектор А сюди вже почав їхати, сектор Б.
Та ні, тут якщо є підозріла людина, запрошують вийти, провірили і направили далі.
Утім, така відповідь Олександра Кіхтенка не задовольнила. На його думку, якщо правильно організувати роботу пункту, тоді і черг не буде.
Приймайте міри негайно. Я зараз пришлю сюди комісію, я визвав старшого сюди прикордонної служби, фіскальної служби.
З'ясувалося, що Олександр Кіхтенко із самого початку виступав проти пропускної системи в її нинішньому вигляді.
Ми можемо визначити, ретельна перевірка чи ні. Чи потрібно ретельно перевіряти? Я вже не один раз доповідав і вищому керівництву держави, і керівникам прикордонної служби, і керівникам фіскальної служби, що потрібно негайно змінити підходи до організації роботи. Ну, я не буду вдаватися зараз в деталі, я не думаю, що це потрібно говорити на камеру.
Зрештою, губернатор Донеччини пообіцяв докласти максимум зусиль, щоб змінити систему, яка принижує громадян України. Дмитро Лук'яненко, Рима Заболотна для телеканалу «Еспресо».
Це потрібно говорити на камеру.